У Тернополі відбувся тиждень безпеки дорожнього руху. Під час нього поліцейські провели ряд акцій. Серед них лекції у школах і садочках, профілактичні розмови із водіями таксі та маршруток та багато інших.
Тиждень безпеки дорожнього руху насправді приносить серйозні плоди, тому що управління патрульної поліції працює в посиленому режимі. На лінію виїжджає більше екіпажів, автопатрулів, які вже зосереджуються більше на правилах дорожнього руху, на безпеці дотримання правил дорожнього руху, спілкуються більше з водіями, проводять профілактичні бесіди. Ну і, звичайно, за порушення правил дорожнього руху виносяться постанови, адмінматеріали.
Проводили такий тиждень, аби убезпечити учасників дорожнього руху, адже щодня поліцейські фіксують багато порушень правил безпеки на дорозі, як зі сторони пішоходів, так і водіїв.
Пішоходи насправді порушують частина перша статті 127, це переходять в невстановленому місці проїзну частину дороги, а водії порушують частину першу, другу статті 122, це вимоги дорожніх знаків, дорожньої розмітки найчастіше.
Поліцейські кажуть, такі заходи проводитимуть і надалі, адже вони показують реальні результати.